Вірував, да буде тобі, і виздоровів слуга його в тот час. Чудове місто Святого Писання, чудове Слово Божє, яке напоминає нас і приближає нас ближе до Бога, яке указує нам путь до вічного життя. Давид писав же: я благословлю Господа, вразумившого меня, даже ночью учит меня внутренность моя. И сказал Иисус сотнику: иди, и как ты веровал, да будет тобі. И выздоровел слуга.